Добрий ранок, друзі! Сьогодні вже друге січня, другий день нового року, і до наступного, кому цікаво, залишилося всього триста шістдесят чотири дні. Встигайте загадувати бажання. Новий день, новий старт. Нехай ваші сьогоднішні кроки будуть такими впевненими, як у того, хто пообіцяв собі з понеділка почати нове життя. І якщо вже пішли в нове життя, не забудьте вказати маршрут, бо можна зайти не туди. Ми починаємо наш Р про ранок. І допомагає нам в цьому рубрика «Свята». Сьогодні вони просто створені для натхнення та трошки їжі. По-перше, святкуємо Всесвітній день інтроверта. Нарешті день, коли можна спокійно сидіти вдома під ковдрою, дивитися серіали і казати всім «я святкую». Інтроверти, вітаю вас. Не відповідайте, я все розумію. Також сьогодні відзначаємо День заварних тістечок. Так, це свято вигадали кондитери, щоб їхні шедеври їли без докорів сумління. Тому сьогодні без вагань беріть еклери, профітролі або щось схоже і святкуйте. Ну і ще сьогодні День швейцарського сиру. Чудовий привід переконатися, що навіть у чогось із дірками є свої переваги. І сир, і життя, коли що. Ну а ще сьогодні день мотивації і натхнення. Пам'ятайте, мотивація – це як душ, потрібно приймати її регулярно. Ну і натхнення краще ловити на ходу, а не чекати, поки воно саме по собі прийде. А ще сьогодні можна привітати іменинників. У нас їх сьогодні чимало. Ілля, Ігнатій, Сергій, Іван та Данило. Друзі, бажаю вам стільки радості, скільки шоколаду на заварному тістечку. Ну а тепер гороскоп, головна рубрика нашого шоу. Тож, Овен, сьогодні може здатися, що світ кидає вам виклик, але пам'ятайте, кожна перешкода – це нагода стати сильнішими. Спостерігайте за подіями навколо та робіть висновки. Телець, ви відчуваєте внутрішнє зростання, хоча воно ще не очевидне для інших. Цей день допоможе вам зрозуміти, на що ви здатні. Близнюки, настав час подивитися правді в очі, не уникайте складних розмов або питань, це зробить вас мудрішими. Рак, ваші емоції сьогодні ваш компас, довіряйте своїм почуттям і слухайте себе, навіть якщо інші сумніваються. Лев, не завжди потрібно бути у центрі уваги, щоб досягти успіху. Сьогодні дійте тихо, але впевнено, результати вас здивують. Діва, ви шукаєте відповіді на важливі питання, не поспішайте, час і ваші дії все розставлять по місцях. Терези, рівновага – це не завжди про гармонію, іноді варто відхилитися від звичного, щоб відчути життя. Скорпіон, сьогодні ви натхнення для оточуючих, навіть якщо самі цього не помічаєте. Продовжуйте рухатися, бо ваш приклад дуже важливий. Стрілець, не стримуйте себе у бажаннях або мріях, дозвольте їм бути великими, навіть якщо здається, що це поки що недосяжно. Козоріг, ви стоїте на межі важливого рішення, зробіть вибір, який найкраще відповідає вашим принципам, а не очікуванням інших. Водолій, ваша креативність сьогодні на піку, використовуйте цей потік, щоб створити щось значуще для себе або для світу. Ну і риби, цей день нагадає вам, що навіть хаос може бути прекрасним. Знайдіть красу у своїй невпевненості та рухайтеся вперед.
По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. За вікном усе ще трохи нагадує свято, навіть якщо природа вирішила зробити паузу зі снігом чи сонцем. Вдягайтеся тепліше, беріть термокухоль із кавою та пам'ятайте, неважливо яка погода, важливо з яким настроєм ви її зустрічаєте. А тепер традиційно поради дня. Сьогодні починайте день із того, що вам приємно. Якщо це кава, сир чи просто п'ять хвилин тиші, нехай це буде вашим стартом. І пам'ятайте, навіть заварне тістечко починає з порожнечі, а закінчує чимось дуже смачним. Ну і за традицією, головне, сьогодні пам'ятайте, навіть якщо здається, що все складно, віра у світле майбутнє може стати вашою головною рушійною силою. Успіх – це не пряма дорога, а складний маршрут із поворотами, сходами і іноді навіть падіннями. Але кожен крок, навіть найменший, наближає вас до того, про що ви мрієте. Світ стає кращим, коли ви самі вірите у це і починаєте діяти. Початок року – ідеальний момент для цього. Нехай цей день буде вашим шансом зробити щось значуще. Ви сильніше, ніж здаєтеся, і ближче до своїх цілей, ніж думаєте. Вірте, мрійте і дійте. Усе у вас вийде. Друзі, в мене на цьому все. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс для нового початку, тож сьогодні нехай вашими компаньйонами будуть мотивація, віра в себе та шматочок швейцарського сиру. До зустрічі завтра у цей же час, і хай цей день буде найкращим. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.